Чинне законодавство передбачає, що при придбанні нерухомого майна фізичні особи зобов'язані сплатити пенсійний збір у розмірі одного відсотка від вартості майна. Водночас для певних категорій громадян, наприклад тих, хто купує житло вперше, передбачено пільгу. Однак на практиці не завжди виникає можливість отримати таку пільгу. По-перше, особа повинна надати заяву про відсутність права власності на житло. По-друге, необхідно подати відомості з Державного реєстру речових прав про відсутність зареєстрованих прав власності. По-третє, потрібно підтвердити невикористання житлових чеків для приватизації. Проте головна проблема полягає в тому, що в Україні досі відсутній ефективний правовий механізм перевірки інформації про факт придбання нерухомості вперше. Внаслідок цього складається абсурдна ситуація. Особі, яка вперше купує житло, доводиться спочатку сплатити пенсійний збір у розмірі одного відсотка від вартості нерухомості, а потім у судовому порядку доводити, що житло придбане вперше, та повертати помилково сплачені кошти. Алгоритм дій для громадянина надзвичайно складний. Перший крок – звернутися до територіального управління Пенсійного фонду України із заявою про повернення коштів. До заяви необхідно додати копію договору купівлі-продажу, квитанцію про сплату збору та довідку з банківськими реквізитами. Другий крок – отримати відмову від пенсійного фонду. Органи пенсійного фонду посилаються на відсутність механізму перевірки інформації про перше придбання житла. Третій крок – оскарження відмови в судовому порядку. Причому зробити це потрібно протягом шести місяців з дня отримання негативної відповіді. На щастя, судова практика в таких справах є досить сталою. Суди здебільшого задовільняють позови громадян, визнають відмову пенсійного фонду протиправними. Юридична компанія «Приходько та партнери» мають успішні кейси вирішувати такі непорозуміння у найкоротші терміни. Ми допоможемо проаналізувати вашу ситуацію та можливість отримання пільги, зібрати повний пакет документів для отримання пільги, здійснити відповідний супровід, в тому числі супровід угоди купівлі-продажу, і у разі необхідності оскаржити відмову в судовому порядку. Якщо у вас виникла така проблема або ви б хотіли отримати вичерпну консультацію з цього питання, телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний меседжер або залишайте заявку на нашому сайті.